Місто Івано-Франківськ, магазин «Дельфінчик». От, зараз з вами зайдемо, знаємо ціни, що у нас там на зимову рибалочку, що у нас на літню, взагалі саме бюджетне і саме дороге, що можна зібрати на риболовлю. Погнали, познайомимо вас з цінами. Що, шановне панство, давайте пройдемося по цінам. Тобто от зараз що нас інтересує? Нас інтересує так от бюджетно зібратися, саме бюджетний варіант, патик, катушка, щоб поїхати десь на рибалочку, посидіти. Скільки нам це вийде, хоч приблизно так, щоб ми орієнтувалися.
Приблизно в районі 1500 можна зібрати.
Це все разом. Жилочка, нитка там чи що.
Та все разом. Спінінг, катушка, шнур.
Це ми говоримо про хижачка, так?
Так.
Так, а якщо ми хочемо на мирну рибку,
Ну, якщо на мирну, то може бути навіть ще дешевші варіанти.
ще дешевше. А можна хоч глянути на той патичок, як він виглядає, що то буде по мирній?
Так, ходіть.
Так, що у нас тут по пружиночках?
Ось можуть бути, наприклад, ось такі варіанти, ось такі.
Так, по ціні вони, що там по метражу виходить?
Це навігатор 810 гривень, трьохметровий, плюс на них знижка 10% зараз йде.
У нас 180. Угу.
Це ось такі скраші.
А по метражу що вони виходять?
Це трьохметровий.
Клас.
Може бути 2,40, такий буде ще дешевший варіант.
Ага.
Плюс під них можна взяти бюджетну катушку, ось така є румпеловська. Вона 285 гривень, плюс 10% знижки разом з жилкою йде.
Ага.
І підобрати оснастку. Якщо мало десь під озеро, якщо під Бурштинський канал, то так, це ціна.
Ну, пружиночки це на стіни, так? Це вже все пов'язано, вже все повністю все готово.
Так, все пов'язано, готові варіанти.
Ага. Так, хижачок.
Так, ходіть, покажу хижак. Більше під окуня, під щуку чи універсальні варіанти.
Ну, напевно, буде, скоріше за все, що універсальний варіант.
Угу.
Давай так візьмемо самий бюджетний такий варіант і самий дорогий.
Якщо самий бюджетний, ось можна ось такі 890 гривень плюс 10% знижки на нього Румпел Зандера.
Ага. Що по метражах у нас?
Це 2,40.
2,40.
Є ще довший варіант 2,70. Це такий під судака, під щуку
Ага.
варіант.
А самий дорогий варіант тоді який буде?
Самий дорогий варіант,
Такий самий жирний такий.
самий жирний можна дивитися ось такий.
Що це за фірма?
Це Yamaha.
Яма.
Yamaha Mebius 83. Цей варіант буде 12100.
12 100. Мати васила, да дай хоч потримаю.
Ну, плюс на нього також діє знижка.
Слухайте, то взагалі вона в руках навіть не відчувається. Ну, от реально я тримаю в руці, я не знаю, скільки вона важить, ну, напевно, пачка сигарет вага.
Ну, і це зверніть увагу, що тест тут до 35 грам. То не самий маленький.
До 30. Клас.
А ця булочка, чи цю ти показував за 800, так? Чекай, яка вона?
Так.
Оця, да?
Угу.
А ну. Ну ця теж легенька.
Ну, вона не є важка. Також до нас приїхали новинки від фірми Rumpel. Це тести до 10 грамів, вона йде як тревел. Дивіться, вона ось так складається.
Ага.
І саме цікаве, телескопічно. Ще.
Навіть так. А скільки ціна цього задоволення?
Навіть так.
Ну, недорого, штук.
1070 плюс знижка 10% на них також діє.
Клас. Оце мені таку біду треба, бо я, слухай, я їх постійно ламаю. Оце от десь куди не кинеш, вони постійно.
Та, це зручно, хто велосипедами їздить на риболовлю.
А наскільки максимально вона складається, якщо її скласти, скільки вона складається?
Ну, ось така довжина.
Тобто довжина цієї ручки буде, да?
Так. Це до 10 грам, є ще варіанти до 20 грам з більшим тестом.
Прямо на хижачка спочатку, так?
Поряд з силікону є ось тут у нас ручної роботи великий вибір.
Це що, ціни чи це номера?
Ні, це ціни.
Ух, то взагалі копійки вони коштують. 4 гривні, 3 гривні.
4 по 3 багато.
Клас.
Є тут відразу оснащені варіанти з копитом.
Угу. Ясно. І того, значить, на хижачка у нас вийде самий бюджетний варіант. Беремо поки сам, бо якщо взяти, що саме дорогий варіант, то люди можуть собі взяти там. От навіть <laughs> такий патик можуть собі купити. Да? От це саме бюджетний, щоб все зібратись, повністю виїхати зараз на рибалочку, нам треба буде приблизно на хижака
Ну, в районі 1500, 1400, залежить, яку нитку вибирати.
1500 гривень. Угу.
Також
Ясно. І щоб виїхати нам на мирну рибу, на підлящика десь, на пружиночки.
орієнтовно так само, якщо брати ось цей навігатор, можна дешевші телескопічні брати, там буде ще бюджетніше.
Тоже саме. От, і тут у нас пішли кашки.
Та, є різні види прикормки.
Кашки є фанатики. Угу. Слива. Ну, зараз вона солодкого не дуже хоче. Вона зараз хоче, напевно. А на що зараз переважно бурштині ловлять? Напевно, чесникові, правда? Більш такі.
Ну, чесник, якщо під карася, так, то все хитрий лящ, бомба. Непогано. Добре працює від фідерспорту прикормка. По бурштині ось плотва мотиль, вона мілка фракція, добре збирає рибу.
Угу. Так, ще таке запитання. Якщо людина живе за кордоном і, допустим, хоче, щоб там їй хтось щось передав, там з родичів, у вас такий можливий варіант, через відео до вас дзвонять і от це.
Так, дзвонять, у нас є група у Вайбері, у Фейсбуці, добавляйтесь і...
Ага. Тобто можна буде заказати через інтернет це.
Так.
Зробити замовлення і люди прийдуть.
Так.
І так, це що у нас? Ух, вау. <laughs>
Це є власне виробництво, вага від 4 до 40 грам, гачок від 2,0 до 8,0, тобто від самого малого силікона до самого великого силікона. Ну, на сьогоднішній день кращого гачка я ще не бачив. Тут практично сходів практично з риби немає.
Так, це дійсно це.
Ще один плюс, міцно тримає силікон на гачку і не дає йому злазити.
Та, завдяки ньому моц.
В Україні є декілька виробників подібного продукції, але чим відрізняється наша, у нас дріт крутиться вручну і він не рухається по гачку, відповідно силікон не буде злазити.
Угу. Угу.
Це є велика відмінність від...
Що там по цінам вони виходять?
По цінам вони виходять, у нас є сама добра ціна на них, скажімо так, самий 4-грамовий на гачку 2,0 в районі 10 гривень. Плюс постійні клієнти будуть мати ще у нас індивідуальні знижки на всяку продукцію.
Так, добре.
Займаємося виробництвом грузів від А до Я, скажімо так, груз трикутник в любих вагах, груз ромб в любих вагах, кожен груз маркірований з витісненим дельфіном, з логотипом нашого магазину, щоб люди не путали. Отаке у нас завжди в наявності і по самим добрим цінам.
Так, Юра, що по ехолотам?
По ехолотам. Любий ехолот приводиться під замовлення термін 2-3 дні, в залежності від того, що людина хоче побачити, і в залежності від бюджету. Тобто ми настроюємо, даємо рік гарантії. Ехолоти у нас перепрошиваються під Україну, тобто метрична система, Цельсії, все буде працювати. І в разі гарантійного випадку, ще поки що такого не було, або в разі якогось там чи ремонту, чи настройки, звертайтесь до нас. Я думаю, що в Франківську більше вам, як я, вам ніхто не розкаже по ехолотах.
Є щось таке по освітленню ваше?
По ліхтарях?
Так, технічних. Ну, зараз зима пішла, напевно.
Ліхтарів є дуже багато в руку, на голову, стаціонарні. Вон зараз якраз знижки 10%. Ціни у нас і так дуже добрі, плюс зараз ще знижка. Ліхтарів є дуже багато. Є на акумуляторних батареях, є на звичайній батареї, є з зарядкою.
Юр, ходи, ще покажеш, будь ласка, ці спорядження.
Ну, чоботи пенка, вони дуже добрі, але вони дуже добрі на мороз.
Так, по чоботах у нас.
Вони, скажімо так, вони не годяться для ходьби, вони слизькі, вони проколуються. Але сидіти в них на морозі, вони дуже теплі, дуже зручні. Є чоботи Леміго.
Неопренові, якраз для грибників, для мисливців, для активного полювання, для активної ходьби з міцною підошвою, з гнучким верхом, дуже м'які, комфортні.
Ми зразу по цінам, щоб було зрозуміло, про які цифри.
По цінам ці в районі 2-2,5 тисячі гривень.
1100.
Дорожчі, але вони того варті. Це український виробник, 630 гривень, звичайна резина, таке на літо на гриби. Ми є офіційними дилерами човнів «Барк» в Франківській області, відповідно, гарантія, так само все ми підтримуємо. І ми є офіційним дилером Франківської області човнів «Навігатор». Це зовсім інший вид човна. В чому його відмінність? Там є одна ізюмінка, вони виробляють човни з надувним дном низького тиску. Це човен, який фактично збирається, розбирається за 10-15 хвилин з вагою майже, скажімо так, процентів на 40 легший від любого човна з фанерним дном.
Ага.
Плюси його очевидні.
Мотори теж там можна буде.
Мотори, любий мотор під замовлення. Так само гарантія, все.
Що електричні, що.
Що електричні, що бензинові.
Так, розкажи ще нам.
Є масла, весь комплекс маслів, редукторні, картер, двохтактний, чотирьохтактний мотор. Любий виробник, всі масла свіженькі.
Розкажи про групу Viber. Як там?
В нас є група в Viber, в нас є група в Фейсбуці. Хто хоче, долучайтеся в групу Viber. У Viber можна задавати любі питання. Ми відправляємо товар як на Європу, так і на Америку. Люди роблять, формують замовлення, до нас приходять, забирають, і або ми поштою можемо відправити. Є група Viber, є група Facebook. Можна додатися.
Так що, шановне панство, отакі в нас ціни. От. Наразі для кожного покупця тут, якщо постійний покупець.
Ми будемо раді кожному покупцю, і наш магазин працює так, щоб покупець слідуючий раз ішов до нас, а не до наших конкурентів. Ціна буде найкраща на ринку, гарантую.
І ви працюєте
Ми працюємо кожен день без вихідних.
до...
Зимовий час з 9 до 6, неділя з 10 до 4. Літом будемо працювати до 7 години. Вихідний Різдво, Пасха, Новий рік. 3 вихідних в році.
Нічого собі у вас графік такий жорсткий.
Так.
Адрес я вам дам. Буде в описі.